Бачити дії ворога на кілька кроків вперед та своєчасно реагувати на всі зміни в тактичній обстановці. Військовослужбовці 21-ї окремої бригади Нацгвардії України отримали від Ради оборони міста хай-тек підсилення, а саме багатофункціональний безпілотний авіаційний комплекс із 5 літачками, завдяки яким статистика втрат ворога в живій силі та техніці будуть тільки збільшуватись.
Особовий склад 21-ї бригади імені Петра Калнишевського дуже вдячний керівнику Ради оборони Олександру Юрійовичу Вілкулу за постійну допомогу, підтримку і надання матеріальних цінностей, які необхідно зараз на фронті. Дуже дякуємо, Олександр Юрійович.
Дякуємо вам.
Слава Україні!
Разом до перемоги.
Разом до перемоги!
Рада оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом від самого початку повномасштабної агресії Росії системно та масштабно допомагає криворізьким нацгвардійцям технікою та всім, що потрібно для виконання поточних бойових завдань на різних гарячих напрямках фронту. На додачу до багатофункціонального безпілотного авіаційного комплексу із 5 літачками ще й цього разу передали додаткову мультимедійну техніку для забезпечення безперебійної та якісної роботи бійців на передових позиціях.
Ми завжди допомагаємо нашій 21-й бригаді, або, як частіше ми її називаємо, бригада 3011 Національної гвардії. Сьогодні передали комплекс «Інтерцептор» з 5 літачками, 4 таких потужних засоби РЕБ, ноутбуки. А всього з початку війни допомога склала майже 200, 194, якщо бути точним, мільйони гривень. Це починаючи від автомобілів і закінчуючи ребами, і квадрокоптерами, і FPV і іншим.
Підтримка наших захисників від Кривого Рогу з початку повномасштабного вторгнення сягає вже більш ніж 2,5 мільярди гривень, що є одним з найбільших показників серед міст України. Але на цьому зупинятись не збираються. Допомога нашим захисникам є одним з пріоритетів діяльності місцевої влади, Ради оборони Кривого Рогу та бюджету міста на 2025 рік. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.